Сонік Бум. Як випадково стати поганцем.
На фестивалі не знатимуть, що бежеві ягоди мій секретний інгредієнт. Якщо одному з цих дерев не сидить шпигун. Я тебе бачу! Ти не взнаєш рецепт! Ніколи!
Гей, Стікс, як справи? Збираєш ягоди для пирога?
Гадки не маю, про що це він. Ви житимете на фермі. Пробач, але мені ще лишилося кілька дерев.
Я тобі допоможу. Я зараз. Збирач під'єднано до всмоктувача, всмоктувач до поглинача, поглинач до позитивно зарядженого резистора з іонною матрицею. Ой, малий заряд, багато дерев, багато вольт. Ні. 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 Так.
Тейлз, ти впевнений? Ти ж знаєш, Стікс не любить машини.
Ця працює на природній енергії. Твоїй. Навіть не на зеленій, а на синій.
Скажеш?
Кажу. Ну, я все зробив.
Твоя машина знищила сад!
Це не найгірше. Тобі лишились ягоди.
Що тут сталося?
Схоже, Тейлз наробив тут купу джему. Ха! Дійшло?
Аж ніяк. Та все одно дам п'ять.
Одне дерево лишилось.
Яке безглузде знищення. Ха-ха, прекрасно.
Нашій організації став би в пригоді той, хто таке придумав. Надішліть йому багряного листа.
Не віриться, що Стікс змусила мене пересадити сад. Я пропущу фестиваль пирогів.
Цей лист тобі.
Е, мабуть, простіше буде сказати.
За твою винахідливість тебе запрошено на вечерю в супертаємному ексклюзивному клубі під назвою Товариство Блискавки.
Ух ти! Товариство блискавки? Справді? Я й не чув про таке.
Тому що воно супер таємне. Так, ходімо, ми відведемо тебе до клубу.
Незнайомці, я дуже хотів би піти з вами, та я мушу посадити цілий сад. Класна штука! Скільки коштує?
Скажімо так, ми її вкрали.
Ну, тут усе готово. На фестиваль я не потрапив, тому піду з вами на той ваш захід.
То одразу і вступ оформимо.
Тепер він мій. Ти поцупив мою недільну газету, хвостатий мутант. А, вилізло! Що це?
Схоже на повідомлення від товариства Блискавки.
Пф, це більше схоже на товариство бовдурів. Як на мою думку, це просто жалюгідна купка шкідників. Гей, не роби! Геть від мого сміття!
Тікай!
Потрібен пристрій, який не дасть їм лізти у сміття. Ось, цього досить. Нащо ці недолугі залучили до себе Тейлза? Як з ними ще й Сонік, зі сміття їх уже не вигнати. В'яцямобіль!
Тейлз, ми прийшли. Стікс виграла. Ми принесли тобі пиріг.
Нема.
І насіння посаджене. Він не міг так швидко, хіба що використав.
Якийсь винахід.
Тобто інопланетну магію. Може бути.
Що тут відбувається?
Що це? Подрібнена деревина?
Стікс, це звичайний конверт. Тейлза запросили у товариство блискавки?
Стоп, це не ті злодюжки, які цуплять фрукти у крамниці.
Вони, мабуть, сплутали Тейлза з лимоном. <laughs> Йолопи.
Ви лишайтесь тут і розберіться з цим. А ми з Емі за Тейлзом.
Тейлз, вітаємо, дуже раді. Думаю, ти всіх знаєш.
Взагалі-то ні, хоча дерево якесь знайоме.
Застібку заклинило. Е, радий знайомству. Скуштуй креветку.
А ти що приніс на наш стіл?
О, ем, у мене є ягідний джем.
У ньому бруд і гілки.
Ха, я ж казав, він поганець. Я вмію вибирати.
Увірвімося через вікно.
Перевдягнімося розносчиками піци.
Моя ідея краща.
А моя з піцею.
Вікно!
Піца!
Вікно!
Піца!
Ей, незнайомці, притримайте двері, поки...
Не, не зараз! Вікно!
Піца!
Товариство Блискавки з гордістю вітає нового члена. Це сенсаційний винищувач дерев і ягідний поганець. Тож вітайте, Тейлз! Він приніс джем із брудом.
О, е, дякую. Для мене честь бути серед е, хлопців у таких штуках.
На чолі з таким злим генієм, як Тейлз, ми з двобітних шахраїв станемо чотирибітними, а може навіть і восьмибітними.
Так. З геніальною машиною Тейлза, яка нищить дерева, та рушницею Егмана з мутантним насінням ми нарешті втілимо наш план. Контроль над усіма фруктами в містечку. І це не все.
Так, е, я мало що зрозумів, але здається, я почув слово зло.
А вже ж, зі злим лідером, як ти, нас не спинити у питаннях фруктів.
Так, ем, ну, мені трохи незручно, та я не злодій.
Що він таке каже?
Ви чи чули? То ти нас зрадив?
Бо він справжній поганець.
Я спантеличений.
Друзі?
Тейлз?
Бовдури!
Егман! Визнаю, стильна поява.
Соніко, я розкусив твій план об'єднатися з товариством блискавки.
Що? Я думав, це ти з ними. Я рятую Тейлза. Ми, я сказав ми, хіба ні?
Я? Із цими бовдурами?
Гей, гей, слова ранять.
Ні за що не буду з цими е, бовдурами. Пробачте, не знайду слова. То на чиєму ви боці?
Прагнемо бути поганцями.
Хапайте Соніка!
У нас немає зброї.
То що ж ви за поганці? Знайдіть її!
Справді? Це вся ваша зброя, яку ви маєте? Ви знаєте, що я думаю. Ви бовдури.
Лишились ми з тобою. Тобто ми – це множина. Вас двоє і я.
Агов, битися будете чи як?
Пробачте, доктор Егман, сер, ви не могли б підписати мені стовбур?
Містере Популярність, ви зайняті. Побачимось.
О, тут було гаряче.
Непогано, Тейлз.
Схоже, твоя машина все ж до чогось придатна.
А твоя параноїдальна маячня була не безпідставною.
Отож, тепер саджай. Я помогла б, але одне миле дерево запросило мене на вечерю.
Ой, забув кунжутом посипати.